Контролю немає, сервісу немає, комфорту немає, а про безпеку ніхто не думає. Хтось може сказати, колись отримував він квиток під час автобусної поїздки за кордон або звідти? Чи можливо взагалі у нас його отримати для того, щоб потім можна було дійсно пред'явити, якщо раптом, і не дай Бог що, щось станеться? Взагалі, де ота вертикаль, де ти отримуєш сервіс і потім можеш відправити зворотній зв'язок, і тебе, головне, почують. І до кого стукатися, якщо є оцей мораторій? Питань забагато, але яким чином все-таки людина може відстоювати своє право на якісну поїздку? Це ж елементарно. Якщо ви стали майже монополістами, тому що немає літаків, є тільки така альтернатива, то ну, якось, може, хоч трохи полагодити треба і тримати більший контроль, посилювати. Завжди існує один алгоритм. Для того, щоб посилився контроль, має надатися якась заявка від суспільства. Тому головне не мовчати, коли так накипає.